А що, як одного дня все зміниться? Банки зникнуть, а їхнє місце займе лише біткоїн. Ти розраховуєшся криптою за каву, покупки, послуги. Кожна транзакція назавжди зберігається в блокчейні. Світ стає прозорим, як ніколи, але й напруженим. Курс біткоїна постійно стрибає. Держави втрачають контроль. Тепер правила диктує не політика, а код. Податки стають відкритими. Приховати доходи чи перекази вже не вийде. Звичні гроші зникають. На їхньому місці лише цифрове золото. Шахраям дедалі важче, блокчейн усе пам'ятає. І поки хтось тільки починає розбиратись, ті, хто повірив раніше, вже насолоджуються життям. Ти готовий до світу, де все біткоїн? Якщо так, зазирни в опис ід цим відео. Там є посилання на топові криптобіржі з довічним кешбеком на комісію та бонусами за торгівлю. А якщо тема крипти тобі цікава, просто підпишись, тут ще буде багато всього цікавого.